Рубрика «Перечитати, переписати, спалити книги червня». Переписати, бо було багато не вірю, є питання до братерської любові, любовного трикутника, також до світоустрою, але взаємодія головних героїв мені дійсно сподобалась, тому чекаю наступну книгу. На гачку, хоча люблю дарк-романи і сцени вісімнадцять плюс, але це було відверто написано погано, дуже клішовано, дуже пафосно моментами, і не розумію, чому ця книга популярна на закордонному букстаграмі, тому що для мене це дуже погано написана книга. Аделіночка знову підвищилася в моєму топі дарк. У мене наступила ера почитати щось про школу та булі-роман, тому загалом мені було норм, на один раз піде, але це в категорії переписати, бо ну скільки можна було затягувати той сюжет і ходити по колу, ну серйозно.
Ми спалимо це по одній сторіночці і скажемо, що так і було. Спалити.
Я вже третє читала «Тіні забутих предків» і важко оцінювати класику, але якщо перші рази я чомусь дуже е, вподобала цю книгу, то зараз мені вона не сподобалась, я не розуміла багато цих слів, цього діалекту, а коли вже нарешті вже зрозуміла, що тут відбувається, то книга закінчилася, тому переписати. Загалом мені сподобалася ця книга, я повірила головним героям, мені сподобалася взаємодія головних героїв, мені сподобався драматичний момент, ріст головних героїв, але це в категорії переписати, тому що змагання були ну дуже нудні і нецікаві, а також не повністю відкрився всесвіт у цій книзі, але можливо він розкриється надалі. Тому я вірю цій книзі, я вірю цим героям і буду чекати наступну. Книга називається «Не кохай мене, а не іскра богів». Отак от. Американський табір, підлітки та ще й боги. Вперше мені було цікаво читати про грецькі боги в альтернативній сучасній історії, але це в категорії переписати, тому що явно сто сторінок було лишні, ну і я здивувалася, що тут є продовження, тому ні, це переписати. Я нічого подібного не читала, і мене авторка дуже заінтригувала цією книгою. Тут є ще певний такий бандитський вайб, і було досить неочікувано. Але це в категорії переписати, тому що авторка нам наче дала якусь певну прелюдію, познайомила нас з усіма цими харизматичними героями, а мені хотілося дещо більше. Я буду читати продовження, і це книга місяця. Знову болі роман підлітки, і хоч вісімдесят відсотків книги це сцени вісімнадцять плюс, майте на увазі, краще оцінювати цю книгу перчиками, то мені все-таки це в категорії переписати, бо авторка мала шістсот плюс сторінок і не змогла навіть розписати той сюжет. Ну серйозно, ну як це? Ну хоч трошки, ну, ну куди? Попіл лине до неба. Ідея і соціальні теми, які підняті у книзі, вони досить цікаві, але це в категорії переписати і навіть, я б сказала, дописати. Ну тут книга просто не розписана. Мені прям багато не вистачило якихось описів, якогось розуміння, чому герої зробили так чи інакше, як вони так виросли, тому це переписати. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та в коментарях пишіть, що з переліченого читали ви.